Ти окупант, ти сам до нас прийшов. Ніхто тебе сюди не кликав, і визволяти нас нема від кого, лише від тебе, варвара самого. Ти рахувався старшим братом, а став кривавим ворогом для нас. Ти нас вбиваєш, як Каїн свого брата, для всього світу ти палач. Немає в тебе матері, сестри, дочки, дружини. Якби були, то ти вбивати не посмів. Немає в тебе серця, совісті краплини. За кров пролиту ти будеш проклятий і Богом, і людьми. Невже тобі замало немитої Росії, генерале, що ти дітей, онуків на невірну смерть послав? Тобі ніколи не здолати Україну, ти офіцерську честь на унітаза проміняв.